Всім привіт! Сьогодні на Терношорській ладі новий кухар. Новий кухар готує.
Пельмени.
Так, у нас сьогодні будуть пельмені.
С бананового молока. Пока еще он не
Далі буде. Продовжуємо далі. Замішуємо тісто. Фарш у нас уже готовий. Маргарита замішує тісто. Давай додам мукички. Тримай однією рукою миску. І зараз це треба буде вимішувати все руками.
Круть! Я никогда не вымешивала руками, если что. Третий раунд.
Маргарита вимішує. Давай допоможу, дивись, отак треба. Отак.
Да, так я так і роблю.
Отак. Ні, отак треба. Оп!
Угу.
Отак.
Угу.
Давай, сама.
Руки не сувати.
Сама, сама. Гарно так. Отак, молодець. Так, вимішуй гарно тісто. Так. Не треба піднімати його, давай, вимішуй.
Четвертий раунд.
Молодець. Отак. Як ти думаєш, додати ще муки чи вже досить?
Досить. Ми тут вже скільки ложок додавала?
Досить. Ну, все. Я не рахувала скільки, але дивлюся, що вже гарно вимішала.
Десь, мабуть, чотири.
Зараз будемо розкачувати.
Ого, як воно. Це який вже?
Я не рахувала.
П'ятий. П'ятий.
П'ятий.
П'ятий Да.
Ти раунди рахуєш, так?
П'ятий раунд.
Треба тісто розкачати дуже тоненько, щоб у нас пельмені були тонюсінькі, маленькі. Зараз я ще дам стаканчик, будемо такі кружечки видавлювати і накладати туди фарш. Потім я буду показувати тобі, як треба зліплювати.
Я вже знав, який я зроблю. Я зроблю пельмень, який я захочу.
Все, домовились. Як домовились, добре.
Пельмень мій.
Так, ось такі у нас будуть маленькі пельмені.
Американские выглядят больше.
Я взагалі не знаю, які це американські пельмені.
Как у тебя шляпа.
<laughs> Давай ось тут видавлюй кришечкою. Гарно прижимай. Так, молодець. Процес триває.
Кто не знает, как делать пельмени, ставьте лайк.
Получається?
Нет.
Ну дивись, пельмень має бути ось таким. Ось таким. Ось тобі зразок.
Это ты зразок пельменев. Ну что, я вот тянем.
Так. Так, молодець.
Пельмені.
Скріплюй гарненько, скріплюй. Так, пальчиками ось так, отак, отак. Краєчечки, краєчечки, середину не мни. Так, молодець, молодець. Молодець. Тепер оці два края отак один.
Ні-ні-ні.
Ще не готово?
Я зроблю вот такий.
Тебе буде свій?
Да. Вареник мій.
Це ж у нас пельмені, не вареники.
Ой, да я забыла. Простите, извините.
Ну от, ми закінчили. Да, Маргарита?
Да.
Процес ліпки наших пельменів.
Але це не мої.
А чиї?
Бабусіни.
А твої де?
А мої он. Будь ласка, це мої усі гарні.
Ось це Маргошини. Гарні у Маргошкіни. Зараз будемо коштувати. Це бабуліни, да, Маргош?
Да.
Ну що ти робиш, альо? Все. Пельмені зварені. Зараз будемо обідати.